Вітаю вас, дорогі друзі! З вами в студії Максим Крупський і програма «Дорогами християнства». Радію з того, що біля екранів зібралися всі ті, хто прагне знати правдиві свідчення про розвиток християнства на території України. Відомий апологет християнства Тертуліан, звертаючись до гонителів церкви, в книзі «Апологія» написав: «І чим більше ви будете знищувати нас, тим більше нас буде ставати. Кров християн – це насіння». Яким же чином це твердження здійснювалось на території нинішніх українських земель? Саме про християн-праукраїнців, які були вірні Ісусу і зберігали Божі заповіді, будемо говорити з постійним гостем нашої програми, магістром релігієзнавства, знавцем української історії Неробою Віталієм. Вітаю!
Вітаю вас.
Сьогодні ми з вами маємо разом дізнатися, які ж події пов'язані з загадковою назвою Гора Божа. Подивимось історичну довідку.
Таємнича Гора Божа. Рокитнянський район міститься в південній частині Київської області. У загальній території Київщини його площа становить 660 квадратних кілометрів. Район лежить у межах Придніпровської височини, тому в ландшафті переважають пологі гори, вкриті густими лісами з дубовими, грабовими, ясеневими і сосновими деревами. Мальовничі яри, долини, що пологими схилами непомітно переходять одна в одну, усе робить ці землі напрочуд привабливими та барвистими. Славним пращурам нинішніх українців антам на цих землях споруджено оригінальний пам'ятник неподалік села Синява. Місцева назва пагорба, поблизу якого розташований згаданий вище знак – Божа гора. Легендарних антських царів Божа, Ардагаста, Мукосія, полководців Доброгаста, Пирогаста та інших згадують письмові джерела. Анти вирощували хліб, вели орне хліборобство і осіле тваринництво, користувалися залізним плугом, мали постійні промисли, володіли ремеслами, вели жваву торгівлю з сусідніми народами. На їхніх землях археологи часто знаходили амфори, скляні, металеві вироби і римські монети. У далекому IV столітті нашої ери Бож очолив боротьбу свого народу проти готів-язичників, які проводили гоніння на християн. Коли над краєм нависла ворожа загроза, цар Бож повів свої війська на готів, їх на ту пору очолював король Вінітар.
Антам спершу вдалося розбити нападників, але згодом ті повернулися вже з більшими силами. Готам вдалося захопити Божа в полон, люто розправилися вороги над волелюбними антами. Саме тут, на цій горі, за легендою, яка збереглася в народі і має своє підтвердження в готських та візантійських літописах, в 372 році відбулися події, пов'язані з історією раннього християнства в Україні. Тут був розіп'ятий на хресті поруч з 70 старійшинами лідер християнського народу антів Бож, а полонених піддали жорстоким тортурам. Перекази про Божа передавалися з покоління в покоління. Про нього, гадають дослідники, знав автор «Слова о полку Ігоревім». У цій видатній пам'ятці часів Київської Русі говориться: «І от готські красні діви заспівали на березі синього моря, дзвонять руським золотом, славлять часи бусові». Можливо, натяком на це ім'я є назва села Бушеве, що лежить за кілька кілометрів від Синяви по обох берегах Росі. Тим паче, що саме тут виявлено залишки слов'янського городища 6-9 століть, а в сусідній Ольшаниці археологи знайшли два городища черняхівської культури та скарб римських монет. Місцевість тут казково мальовнича. Блакитна Рось, обрамлена зеленню долини, темні ліси довкіл, і серед цього всього продовгувате підвищення, власне, Гора Божа. Біля її підніжжя уродженцями селища Синяви, істориками батьком і сином Павленками, встановлено пам'ятник. Масивна гранітна брила, що ніби вросла в землю. На монументі міститься напис, що тут жили анти, пращури українців. Цей пам'ятник є німим свідком, що повертає нас до подій 1640-річної давнини. Надзвичайне піднесення, приплив сили відчуває кожен відвідувач цих легендарних місць. Уже на початку березня дубові і грабові гаї дивовижного пригірка оживають, і перші весняні квіти є вісниками пробудження матері природи. Навіть такі екзотичні птахи, як страуси, комфортно почуваються поблизу цього чарівного куточка. Неподалік є ферма, де ці величезні пернаті демонструють своє вбрання. Пташиний гомін наповнює повітря, синє небо, вся земля дихає теплом. Воістину, Божа благодать.
Віталій, в минулій передачі ми говорили з вами про те, як змінилося відношення до християн з приходом імператора Константина. Також ми згадували, що він видав указ, яким сказав поклонятися Верховному Божеству в перший день тижня, в так званий День Сонця. Але хотів запитати вас, яким чином християни відреагували на це? Чи залишилися вони вірними Божим заповідям? Розкажіть нам про це, будь ласка.
При перших імператорах на протязі біля 70 років історії в IV столітті нашої ери відбувалася певна така політична внутріцерковна боротьба всередині християнства між прихильниками вчення Арія і прихильниками вчення Афанасія, про що ми будемо говорити в одній із наступних передач.
В одній з наступних програм. Угу.
Але внаслідок цього була утворена державна церква, це був 380 рік. І, як писав відомий історик Арнольд Тойбі, в церкві з IV століття не стало більше правдивої євангельської віри. Хто не сумнівався у авторитеті римських єпископів, то таких називали православними, незалежно від того, були вони правдивими християнами чи ні. А хто ж то не приймав, таких вважали єретиками. І коли імператор 7 березня 321 року видав указ про святкування неділі, християни, які до цього на протязі 250 років були вірні Божим заповідям, вони залишалися вірними і тепер. І вони не стали поклонятися Богові в той день, який протирічить Божим заповідям.
Я так розумію, що саме із-за цього і почалися гоніння, які були як до цієї дати, яку ви назвали, так і після цього вони, на жаль, продовжувалися, так? А в чому ще полягала їх вірність? Як це більш детально розказати?
Слово Боже чітко визначає вірність християнина, чітко визначає різницю між святими і між тими людьми, які себе лише називають християнами. В Слові Божому сказано, тут терпіння святих, які зберігають Божі заповіді та мають віру в Ісуса Христа. Тобто саме відношення до Божого закону і до Ісуса Христа показувало правдиве християнство. І саме проти таких християн, які, незважаючи на те, що церква стала державною і почала проводити свою політику, поклоніння імператору, <laughs> скажімо, вже не в вигляді верховного божества, а в вигляді верховного понтифіка, ці християни продовжували підкорятися більше Богу, ніж людям.
Так. Давайте нагадаємо нашим глядачам про те, яким чином гоніння розпорошили християн по всій території. Я так розумію, що частина з них залишилася на території імперії, а частина поза її межами опинилася, тому що вони втікали від гонінь. А чи були гоніння на них і за територію імперії?
Я прошу зараз увагу звернути всіх на карту, яку ми бачимо, на якій показано поширення християнства Але показано поширення лише того християнства, яке було підконтрольним, скажімо, державній церкві. А поза межами імперії ми бачимо суцільне біле п'ятно. Що це означає? І кругом виділено ту територію, таким колом виділено ту територію, на якій показано непідконтрольне державі християнство, яке найбільшим авторитетом визнавало лише Боже Слово. І це християнство було поза межами імперії.
Віталій, але ви стверджували раніше і зараз стверджуєте, тобто на тій території, яку ми вважали язичницькою, тобто що там були християни?
Так? Ми говорили ще раніше, що нашу країну тоді не називали Русь чи Україна, ця назва прийшла набагато пізніше. Вона тоді називалася Скіфією або Готією. І ми бачимо багато свідчень, декілька хоча б нагадаю, різноманітних авторів Афанасія Олександрійського, Епіфанія Констанцького, Євсевія Єроніма, які говорили, наприклад, так. Афанасій Олександрійський пише, що серед народів, які прийняли Слово Христове, він називає скіфів та готів. Єпіфаній Констанцький описує цікаво так. Старець Авдій, будучи вигнаний і зісланий царем в межі Скіфії, перебуваючи там і йдучи вперед, в саму середину Готії, він проголосив християнське вчення серед готів, і з тих пір в самій Готії виникли церкви та монастирі. І найцікавіша така цитата Євсевія Єроніма. Гунни вивчають псалтир, холоди Скіфії палають жаром віри, а руде і біляве військо гетів возить із собою намети церков. Тобто ми бачимо, що на території Готії християнство було.
Це дуже цікаво. Християнство поширилося далеко за межі імперії, і ця карта, вона не відповідає дійсності. Тобто вона намагається показати, є християни, є язичники, але вона не відповідає дійсній картині, яка тоді була.
Вона показує лише те християнство, яке підконтрольне державі. А те, що не підконтрольне, те, що, скажімо, не зафіксовано, воно не вважалось християнством, їх як би і не було.
Воно не вважалося взагалі християнством. Але давайте пов'яжемо наші роздуми і ці цитати, які ви нам навели, з нашою темою, все-таки до Гори Божа. Також ще в шкільних підручниках написано, що на теренах нашої держави проживав незвичний народ анти, система управління яких та відносини всередині цього народу дуже нагадують громади апостольських часів. Що відомо про цей народ? Які є версії про його походження та його віру?
Є різноманітні версії. Одні їх вважають іранцями, інші вважають їх предками українців, слов'янами, є інші теорії. Але я хотів би зацитувати цікавий опис, записаний в книзі «Стратегікон» імператора Маврікія, який керував державою в 582-602 році. Владения славян и антов соприкасаются между собой, так что между ними нет никакой резкой границы. Вследствие того, что они покрыты лесами, то вообще часто бывает, что предпринимающие экспедиции против них, ми бачимо, що гоніння певні військові експедиції проти них були, Тотчас же на границе их владений принуждены остановиться, потому что все пространство перед ними непроходимо и покрыто дремучими лесами.
Угу.
Ми бачимо цікавий момент. Владіння славян окремо і антов соприкасаються між собою, так що нет різкої границі. Тобто ці два народи жили між собою наскільки перемішано, що важко було відрізнити, де хто проживає.
Що деякі, які їх переслідували чи воювали з ними, вони не могли розділити.
Воюючи з антами, натрапляли на слов'ян. Це все дуже складно.
Угу.
Тому всі ці три версії, що вони, можливо, були іранського походження, тобто скіфами, що вони були слов'янами, і що ще є одна дуже цікава версія, що насправді анти, вони були не просто, скажімо, якоїсь нації. Їх в давнину називали спорами. А це походить від грецького слова діаспора, розсіяні. І слово саме анти означає ті, хто проти. Згадаймо, перші християни, їх називали діаспорою.
Це дуже цікава версія.
Оці Росії, ті, що розсіялись, ходили і проповідували слово.
Ті, хто вигнали звідкись кудись. Угу.
Так. А ці анти були саме ті, хто проти. Це є ще така одна версія того християнства, яке панувало в імперії, ті, хто не такі, як усі. Можливо, всі ці три версії важливі. Суть зараз не в тому. Справа полягає в наступному, що серед цього народу було правдиве біблійне християнство.
Нагадаю вам, дорогі наші глядачі, ви дивитеся програму «Дорогами християнства». І сьогодні ми говоримо про вірність Богу, яку проявили анти, справжні герої віри, предки українського народу. Зі мною у студії магістр релігієзнавства, знавець української історії, дослідник архівів та стародавніх документів Нероба Віталій. Якщо у вас є запитання до нашого гостя або якісь цікаві думки з приводу тієї теми, яку ми досліджуємо, надсилайте їх на вказані адреси або ж телефонуйте за номерами телефонів, які зараз бачите на своїх екранах. А ми продовжуємо. Віталій, одна із версій про походження антів стверджує, що вони були предками слов'ян. Тоді б вони мали бути язичниками, політеїстами, тобто ті, хто вірять у багатьом богам. Що ви на це скажете? Як нам відноситися до цієї версії?
Найкращу відповідь на це питання дадуть свідчення хроністів, літописців минулих часів. Прокопій Кесарійський, який жив 490 по 562 рік, був секретарем візантійського полководця Велизарія, який керував військовими операціями Візантії на Балканах. Тому його розповідь – це свідоцтво не просто, скажімо, стороннє, це свідоцтво очевидця того, який безпосередньо це все бачить.
Очевидця, можемо сказати. Сам бачив все своїми очима.
І от цікаво, що він пише про релігійні уявлення антів. Він пише так. Вони, анти і склавіни, тобто саме слов'яни, вважають, що один лише Бог, творець блискавки, є володарем над усіма.
Це свідчення конкретно говорить про монотеїзм, поклоніння одному Богові.
Це дуже важливе свідчення. Тобто він говорить монотеїзм.
Ми зараз не говоримо про його ім'я
Це дуже різнить їх від політеїстів, від того, що від інших язичників, да.
в інших язичників.
А як щодо громадського устрою антів? Він теж якимось чином підказує нам щось про їхнє віровчення?
Також Прокопій Кесарійський писав, що антами здавна не править хтось один. Вони обирали своїх лідерів на загальних зборах. І цікаво, що називали вони своїх королів латинськими словами. Король у антів називався Рекс.
Угу.
Це означало король, і це саме латинське слово. Що цікаво, що там, де є антська цивілізація і залишки, знаходять скарби саме римських монет. Це ще одним із доказів тієї версії про те, що це біженці були все-таки.
Підтвердження версії, що їх вигнали звідти з тієї території, да?
Але вони обирали цього царя Рекса лише за часів загальної небезпеки. А так це було повне самоуправління, народоправство і відсутність монархії.
Зародки демократії, так? А що це говорить про їх віру все ж таки?
Справа в тому, що це принцип управління, який почався з євангельських часів, з апостольських часів.
Був першоапостольської церкви, так?
Що все вирішувалося соборами, громадою, нарадою
Тобто, угу. Тобто цей ми принцип бачимо в перші століття існування християнської церкви, і такий же принцип ми бачимо і у антів.
в антів.
Звідки вони його взяли, питання?
Лише біблійне походження, тому що всі народи керувалися монархами в той час.
Це... Ага. Але нас непокоїть про те, що навіть на цих землях, мабуть, їм не дуже спокійно жилося, правда? Чи всі жителі Готії радо приймали от християнство? Розкажіть про гоніння, які були на них.
Ця територія дійсно називалася в той час Готією. Такої території Антія, такого не було, то Готія було так.
Не було такого слова навіть.
Вони жили, важко зараз визначити межу, де жили готи, де там які народи, але справа полягає в наступному, що завжди в усі часи було дві віри. Одна віра в живого Бога, заснована на послуху Божому Слову і Божій волі, а інша віра заснована на послуху і власним думкам, власним традиціям, власним якимось висновкам. І тому гоніння в Готії дійсно були, вони відбувалися.
Угу. І вони саме торкалися антів. А хто очолив похід на антів? Що ми знаємо? Може, якась є історична інформація з цього приводу?
Є дуже гарна книга пані Ірини Жиленко, називається вона «Київське християнство до заснування Київської Русі». Глибоко досліджуючи це саме питання гонінь на християн в Готії, вона писала так. Очолив це гоніння готський король Германаріх, який частково зі сліпої схильності до батьківських марновірств, тобто до язичництва, а більше із непримиренної ненависті до римлян, релігію яких прийняли його піддані, підняв на церкву в своїй державі сильні гоніння.
І коли готський король Германаріх почав оці гоніння, то тоді готи проживали на території півдня Одещини, Миколаївщина, Херсонщина, Кіровоградщина, в оцих краях.
Угу.
То частина християн знайшла прихисток на території імперії на чолі з єпископом готів Ульфілою.
Повернулися назад, просто повернулися.
Повернулися, ну, можливо, то були, не скажемо, не ті анти, вони вернулися в імперію.
Угу.
А частина християн знаходила свій прихисток уже в придніпровських лісах, і це саме були так звані анти.
Тут були такі ліси, дуже такі, <laughs> дійсно, в яких можна було сховатися, це правда. Але ще одне питання, все ж таки, до нашої назви. Гора Божа. Яким чином вона пов'язана з антами і чому в нашому народі збереглася пам'ять про цю гору? Поясніть назву, будь ласка, тому що деякі люди по-різному до цієї назви також відносяться. Що значить Гора Божа?
Похід проти антів очолив Вінітар, один, скажімо, із принців чи з королів готів. І історія так описує назву Божої гори, описує Божа, пише так, що Вінітар ради наводящего ужас примера распял вождя антов, Рекса оцього, Божа, сыновьями и 70 старейшинами, чтобы трупы повешенных, как ужасный пример, удваивали страх покорившихся. Но не успел он продержаться и года своей независимостью. Как вождь гуннов, як не дивно, Баламбер повел войско на Вінітара, и тот пал в битві. І <clears throat> ми читаємо, що коли ми читаємо це мовою, скажімо, грецькою, то там написано так, що Вінітар розіп'яв Божа на хрестах, двох його синів і 70 пресвітерів. Тому що слово старійшина, це грецьке слово пресвітер.
Старішина, грецьке слово пресвітерос.
70 пресвітерів було розіпнуто на хрестах.
Угу.
70 християнських лідерів.
Тобто, по великому рахунку, таємнича Гора Божа – це та гора, де був страчений саме Бож, керівник оцього, чи як можна назвати, король цього народу антів, так? І разом був з іншими людьми лідерами цього народу. І це якимось чином говорить про їх віру. Да? Оце слово старішини, що воно значить? Чому в антах воно використовувалося?
Це слово пресвітер, це є християнський такий термін, <clears throat> який означає керівників людей.
Воно християнського походження, яке говорить духовний лідер, да?
Так.
Тобто воно саме це і значило для антів на той час, як ми можемо такий висновок зробити?
Справа в тому, що 70 пресвітерів, 70 старійшин – це є суто біблійний принцип управління. Ми його зустрічаємо ще на початку історії Божого народу під час виходу з Єгипту.
Якісь асоціації ще з старим заповітом.
Коли Мойсей сам судив народ, а його тесть Іофор порадив йому, каже, візьми собі старійшин.
Угу.
І Бог вибрав 70 старійшин, які допомагали в управлінні державою. Пізніше Ісус Христос Вибрав 12 апостолів і 70 ще своїх учнів, які були також, допомагали йому в служінні.
70 учнів, якби додатково, так? Але в мене питання, чи достатньо в нас доказів, щоб таким чином стверджувати, що анти були от християнської віри?
Почнемо з доказів. Справа в тому, що в нашій історії дуже все цікаво, там релігія якось прибрана з цієї теми про антів. Багато написано про антів, багато написано про готів, і про цю війну, і про цю всю ситуацію, але не говориться про віру.
Просто згадується народ, як...
Але коли ми читаємо автора, який описує саме про оці гоніння на Божа, гоніння на християн, які були вірні Божим заповідям, які втікали туди в ці наші ліси, які зберігали тут вірність Божому закону. Ми бачимо дивну річ, що сам Йордан пише, Бож був убитий готами-язичниками.
Угу.
Велесова книга, це книга, скажімо, язичницького такого походження, багато хто ставлять її під сумнів, її таку достовірність, але факт той, що її не можна запідозрити в симпатіях до християн, бо то книжка язичницька.
Язичники. Достовірність. Ну це точно, правда, бо книга має свій напрям.
І Велесова книга пише, готи розіп'яли Божа та ще 70 інших християн.
Саме розіп'яли. Це ж не характерна страта для язичницьких народів.
Саме розіп'яли.
Вони це спеціально зробили? Чому розіп'яли?
Чому готи вибрали таку нехарактерну для них кару, да? Розп'яття? Справа в тому, що розп'яття то було римська кара, так як римляни карали.
Це теж цікавий дуже факт. Чому так?
Але оскільки ці християни втекли від переслідувань там, і оскільки саме на хресті помер Христос, іншими словами вони хотіли сказати їм наступне. Ви помрете так, як помер ваш Бог, якому ви вірите, тому що наші боги війну виграли, ми переможці.
Так як помер ваш... Угу. Угу.
І або ви відмовитесь,
Це завжди це протистояння було, коли язичники воювали, вони хотіли довести, що Бог виграв цю війну, правда?
і вони ставлять не просто один хрест, вони ставлять Божа, двох синів, тобто три хреста, це пряма вказівка на Ісуса Христа, який був розіп'ятий.
Асоціації, які в нас виникають з цього приводу.
Так. І ще 70 оцих пресвітерів. І що цікаво, що є ця гора, ми бачимо, і вона, ця гора Вовча, він був розіпнутий за легендою вже місцевого походження. Люди зберегли пам'ять про це. Люди пам'ятають назву цієї гори, ідентифікують, і де вона знаходиться. Ви зможете побачити це на фото. Певно, багато людей було зібрані побачити, так завжди робилося, смерть їхніх лідерів.
Хоч це дуже неприємна історія, але вона нам допомагає визначити, що антів не тільки це ми можемо сприймати їх як ще одну націю, а сказати про те, що християни були на нашій території. Віталій, я хотів запитати вас, а ви особисто були на цій горі? Які ваші там от були почуття, коли, як вона виглядає, ця гора? Що це за місце таке? І воно ж знаходиться, де воно знаходиться?
Багато, видно, дуже широке довкілля навкруги. Багато людей могли спостерігати цю <clears throat> подію, скажімо, на десятки кілометрів проглядається простір, то така височина досить значна, на Пороссі, це Рокитнянський район.
Угу. Угу.
На південній Київщині.
Там є якийсь знак, який вказує, що це...
Є пам'ятний знак стоїть, на якому зображене розп'яття Божа, двох його синів, і підпис.
Угу. Тобто в нашому народі історично зберіглася пам'ять про це.
Так, так. В народі пам'ять про це живе.
Про це живе.
І цікаво, що навіть патріарх Константинопольський Варфоломій на офіційному сайті президента України <clears throat> до 1020-ліття хрещення України Русі написав статтю, в якій залишив дуже цікаву цитату, промовисту цитату. Там написано так. В історії залишилося ім'я князя слов'янської держави Антів, територія Південної України, Божа, який разом із синами і 70 воєводами, так перекладено там, як християн розіп'яли готи на хрестах.
Саме так і написано, як християн розіп'яли там. Да, на жаль, це дуже сумна історія, але, Віталій, чи загинуло діло антів? Тобто, що було після цього з антами? Розкажіть нам про це, будь ласка.
На початку ви згадували дуже цікаву цитату Тертуліана, в якій він говорив, що кров християн – це насіння. І кров, яку пролив Бож, яку в вірності своїй проявили сини його, ці 70 старіші, ніхто з них не відмовився від свого Господа Ісуса Христа. Вони проляли кров за нього, і це, певно, так вразило готів-язичників, що буквально пройшло, це був 372 рік, якихось 40 років. І готи, які ввірвалися до Риму під керівництвом Аларіха, остготи, вестготи, лангобарди, вандали, всі ці народи стали християнськими.
Угу. Це відома подія, звичайно. Угу.
І в значній мірі цьому сприяла героїчна смерть духовного такого лідера Божого народу, який жив на території України, Божа, його синів і 70 цих пресвітерів.
Лідера Божа, да? Ще раз дякуємо вам, що ви розповіли нам таку цікаву історію про таємничу гору Божа. І бажаємо вам подальших успіхів у ваших дослідженнях. В наступній передачі ми дослідимо легендарну оповідь про походження назви міста Київ та про різноманітні версії, які намагаються її пояснити. Також ми спробуємо дати відповідь на питання, яке значення ця легенда має для історії розвитку християнства на теренах нашої держави. Будьте з нами! З вами був Максим Крупський. До побачення!